Який сьогодні день? двадцять шостого вересня відзначаються такі події. Європейський день мов. Всесвітній день моря. День любовної записки. Всесвітній день контрацепції. День спеціаліста з управління персоналом. Міжнародний день боротьби за повну ліквідацію ядерної зброї. День косатки Шаму. Всесвітній день квантової готовності. День американських млинців. День альпаки. Всесвітній день здоров'я довкілля. День народження грамофону. День «Пам'ятай мене». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році на японський острів Хонсю обрушився один із найбільших тайфунів століття – Вера, внаслідок чого загинуло більше чотирьох тисяч людей. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році найдовшу промову в історії засідань ООН виголосив Фідель Кастро, вона тривала чотири години двадцять дев'ять хвилин. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році народився Петро Порошенко, український державний та політичний діяч, підприємець, п'ятий президент України, засновник Українського промислово-інвестиційного концерну, народний депутат України, керівник партії «Європейська солідарність». У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році народилась Серена Вільямс, американська професійна тенісистка. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, у ніч на двадцять шосте вересня, перебуваючи на посту оперативного чергового в командному пункті системи попередження про ракетний напад військ П П О Серпухов п'ятнадцять, радянський підполковник Станіслав Петров прийняв рішення проігнорувати показання автоматики про запуск Америкою на територію ес ер ес ер п'яти міжконтинентальних балістичних ракет «Мінітмен» з десятьма ядерними боєголовками кожна, керуючись здоровим глуздом, п'ять ракет замало для першого удару у війні. Петров визнав тривогу фальшивою і мав рацію, стався збій системи оповіщення. Таким чином підполковник, можливо, відвернув ядерну війну. У дві тисячі шостому році міжнародна громадська організація Асоціація громадян світу вручила полковнику у відставці свій приз – статуетку «Рука, що тримає земну кулю». У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Україна прийнята до Ради Європи. У дві тисячі сімнадцятому році близько двадцять одна година нуль нуль хвилин прозвучали перші вибухи на складі боєприпасів у Калинівці на Вінниччині, катастрофа, під час якої відбулося займання на стратегічних складах боєприпасів сорок восьмого арсеналу зе ес у, одному з найбільших в Україні, внаслідок пожежі вибухнуло тридцять сорок тисяч тонн снарядів. В основному танкові сто двадцять п'ятиміліметрові снаряди. двадцять другого листопада дві тисячі сімнадцятого року військова прокуратура назвала винним майора В С П, якого оштрафували на дві тисячі чотириста шістдесят п'ять гривень. Через чотири роки Генпрокуратура назвала остаточну причину – диверсія із закладенням легкозаймистих речовин сторонніми особами. двісті сімдесятий день року. До кінця року залишається дев'яносто шість днів. Іменинники сьогодні – Левко, Валеріан, Гордій, Максим, Леонтій, Юліан, Ілля, Тихон, Сергій, Микола, Петро, Дмитро, Костянтин, Іван, Дем'ян, Кузьма, Марія, Марта, Текля, Кіра. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!